Ж ще відбудуться зміни щодо виплат для деяких категорій внутрішньо переміщених осіб. І саме про це говоритимемо із віце-прем'єр-міністеркою України, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Іриною Верещук, яка сьогодні завітала до нашої студії. Пані Ірина, рада вас бачити. Дякую, що прийшли.
Навзаєм, пані Яна.
Розкажіть нам, що змінюється для внутрішньо переміщених осіб з 1 вересня. Кому підготуватися?
Ну, дивіться, станом на сьогодні у нас 2 мільйони 600 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які отримують виплати щомісяця. Для державного бюджету це друга стаття за видатками після статті видатків на оборону нашої держави. Тобто це 53 мільярди, 57 мільярдів минулого року і 70, майже 3 мільярди цього року. Очевидно, що потрібно навести порядок, очевидно, що має бути справедливий розподіл таких видатків. І от, власне, з 1 вересня для тих людей, хто виїхав за кордон, постійно проживає, отримує там виплати, виплати припиняться. Для тих людей, які повернулись на своє місце проживання фактичне і не є внутрішньо переміщеними особами за статусом, також виплати повинні припинитися.
А як перевірити те, що людина або постійно проживає за кордоном і отримує виплати від України, або повернулася на своє місце проживання?
Такою верифікацією займається Міністерство фінансів України. У них є доступ до бази, вони бачать, хто перетнув кордон і коли. До речі, хочу повідомити, бо це теж дуже важливо. Доступ до бази і верифікація проводилася станом на 15 липня. А у постанові вказано до 1 серпня всі, хто повернувся з-за кордону, мають право на продовження виплат. Отже, якщо люди повернулися після 15 липня і відтак їм відключили виплати, так, і будуть тут проживати, нехай звернуться до нас на 1548 або в найближче відділення, де вони є, так, соціального захисту, і їм виплати будуть повернуті.
А ті люди, які повернулися, ну, умовно кажучи, переїздили на початку повномасштабного вторгнення на захід України, у Львівську область, а потім повернулися додому в Запоріжжя, в Харків, але все ще отримують виплати. Як їх перевірять?
Такі перевірки буде проводити Національна сервісна служба, яка вже має відповідні директиви. Вона зобов'язана повідомити мінімум за 2 дні, причому телефоном, тобто дійти до людини і повідомити, що така перевірка буде проводитися. Якщо у людини є об'єктивна причина, чому вона не на місці, звичайно, що є 2 тижні, щоби, так би мовити, верифікувати своє місце перебування. І в даному випадку я також звертаюсь до людей і прошу, якщо ви бачите, що десь була проведена перевірка, можливо, не об'єктивно було так знято виплати, дзвоніть 1548, приходіть, звертайтеся, ми все вирішимо помаленьку, так як ми і робили минулого року, допомагаючи людям отримати виплати.
Якщо я не помиляюся, там ще стосуватиметься зміни людей, яких змінився майновий стан, які машину придбали, так, або житло у них з'явилося на умовно спокійні території, так? І проясніть це.
Йдеться про те, що останніх 3 місяці відбувається верифікація, і це проводить також Мінфін і Міністерство соціальної політики майнового стану людей. Якщо протягом тих 3 місяців людина купила автівку, нову автівку, молодшу ніж 5 років, так, купила будинок, купила квартиру, то це говорить про те, що в неї є достатньо коштів, щоб не претендувати на 2 тисячі від держави. Бо ці кошти потрібні іншим нашим людям, які теж потребують. До речі, до прикладу, за останній рік більше ніж 300 тисяч нових ВПО. Чому ж ми й кажемо про майже 73 мільярди потребу на 2023 рік. І очевидно, якщо людина працює, має сталий дохід, має високу заробітну плату, то має бути певна справедливість, так? І ці кошти мають йти тим, хто дійсно цього потребує, а таких людей багато.
Чи є зараз в розробці ще якісь зміни щодо виплат або умов проживання для внутрішньо переміщених осіб, які можуть бути запроваджені найближчим часом?
Найближчим це сьогодні.
<laughs> Так, наступні.
Так, рішенням Кабінету міністрів. Так, ми сьогодні проголосуємо, я дуже на це сподіваюся, бо ми були ініціаторами цієї постанови.
Ага, так.
Ми проголосуємо, власне, постанову про місця тимчасового розміщення, так звані шелтери або прихистки. Були багато скарг, були звернення від наших ВПО на неналежні умови перебування в місцях компактного поселення. І дійсно ми реагували на них і зрозуміли, що мусить бути постанова, мусять бути вимоги елементарні так, що людина, наприклад, з інвалідністю має мати відповідні умови, так, діти, сім'ї і так далі. Ми прописали все це в постанові, до речі, вже багато часу все це обговорювалось і нарешті, дасть Бог, все буде добре, ми виставимо умови для ОВА, для органів місцевої влади і для наших партнерів, бо вони хочуть профінансувати, до прикладу, ремонтні роботи, інші, закупити обладнання, все, що необхідне, але не мали, так би мовити, акту. Тобто, яка політика держави, так? І отут зараз буде цей акт, і я щиро сподіваюся, що вже умови будуть кращими.
Тобто це буде конкретний перелік вимог до того житла, яке надається переселенцям.
Так. Так.
Зараз такого немає, хто що хоче, те й робить.
Немає і не було. Так.
Тоді у мене питання, яка у вас думка щодо модульних будинків і модульних містечок, тому що вони продовжують будуватися, людей продовжують туди розселяти, але чи має ця політика тривати?
Ну от, власне, чи має ця політика тривати? Бо є негативні випадки, так, наприклад, на Харківщині було модульне містечко, побудоване в 2015 році, і люди замість того, щоб прожити там півроку і бути розселені, проживали там більше 7 років.
І це, очевидно, не є правильний шлях. А з іншої сторони, 2 місяці тому в Полтаві я разом з іншими нашими народними депутатами, з керівництвом Полтавської ОВА відкривали модульне містечко, де живе майже 500 наших внутрішньо переміщених осіб. Так там є все, і спортивний майданчик, і недалеко школа, дитячий садочок. І от зараз, буквально вчора я бачила відео, один народний депутат поїхав і проінспектував, як люди живуть. Люди не скаржаться, вони кажуть, ми живемо краще, ніж жили до цього. Тому, от бачите, з однієї сторони, зрозуміло, що модульні містечка – це вихід, тому що деколи взагалі немає жодного так житла. Там живуть люди безкоштовно, люди розуміють, ну, є об'єктивні причини, чому вони там живуть, так? Але, з іншої сторони, я не є прихильником модульних містечок, бо знаю, що ми, українці, у нас є такий ген, знаєте, такої осідлості, господаря. Ми хочемо, щоб це була своя хата, свій город, своя квартира, зрештою, так? І треба рухатися, щоб таких модульних містечок було менше, а більше соціального житла, житла, яке ми надамо нашим внутрішньо переміщеним особам.
Ну так, тобто модульне містечко як тимчасове вирішення, коли людей одразу поселили, а потім знаходять.
Тимчасово так. От немає куди, ви дуже правильно кажете, люди їдуть зараз з ТОТ, їдуть через Сумщину, це Колотилівка, Покровка. І на Київщині, якщо їм немає куди розселятись, їх розселяють в модульне містечка, які є на Київщині побудовані.
Пані Ірино, а скільки станом на 1 вересня у нас внутрішньо переміщених осіб і як ця кількість змінилася за рік, якщо порівнювати з 1 вересня 2022 року?
Так, станом на сьогодні у нас майже 5 мільйонів, 4 мільйони 965 тисяч, так, приблизно. Якщо ми кажемо про 1 вересня 2022 року, то це було десь 4,6 мільйона, тобто плюс 300 тисяч у нас за цей рік. Це велика кількість. Давайте ми нагадаємо, що ВПО – це не тільки ті, хто перемістились, це і ті, хто втратили житло внаслідок удару, так, ну, люди зруйновані, так, але втратила житло.
Тобто навіть якщо людина в межах свого міста переїхала, вона вже ВПО. Так.
Тому це треба теж враховувати.
І це така кількість навіть з урахуванням того, що багато людей повернулися додому, там, де можна повертатися.
Так.
Тобто все одно люди їдуть.
Так.
Ви ще таку цікаву тему піднімали у себе в соцмережах про те, що переселенцям відмовляють в оренді житла через те, що вони з домашніми тваринами. Здавалось би, що, ну, начебто так дрібниця, але я розумію, якби мені довелося десь переїздити, я б свого кота і собаку в жодному разі б не лишила. І це справді проблема, відмовляють із тваринами.
Ну так.
Чи може тут бути якесь системне рішення?
Ми зараз над ним працюємо. Ми розуміємо, що крім моральних, так, таких аспектів, бо дійсно, ви правильно кажете, наші люди їдуть. От я зараз зустрічала потяг з Сумщини, власне, наших людей з ТОТ.
Всі свої тварини, кого тільки можна, вони взяли з собою. Це і черепахи, і хом'ячки. Ну, це прямо до сліз, дійсно, наскільки люди не залишають своїх улюбленців, але їм часто відмовляли саме тому, що у них домашні тварини. Бували випадки, як мені це кажуть наші ВПО, наприклад, коли є троє дітей і більше, теж відмовляли. Це неправильно. Давайте люди будемо розуміти, що біда одна на всіх, так? І нам зараз треба один одному підставити плече і розуміти, що війна триває і торкнеться кожного, чи вже торкнулась, ми це чудово розуміємо. Отже, ми працюємо над тим, щоб прихисток, який на сьогодні працює так, як програма уряду, був більш лояльний до тих, хто є з тваринами. Тобто, наприклад, ті оплати, які ми здійснюємо за комунальні послуги, були в більшому еквіваленті для тих, хто дозволив з тваринами проживати. Ну, приблизно десь отака логіка нашого уряду.
Фінансова мотивація.
Так, фінансова мотивація.
Це <laughs> непогано працює зазвичай.
<laughs> Так.
Ви вже кілька разів згадували про людей, які виїжджають з тимчасово окупованих територій через Сумщину. Наскільки це зараз відносно безпечний маршрут і чи багато наших українців ним користуються, аби повернутися додому?
А це практично єдиний маршрут зараз, щоб з ТОТ виїхати і через Росію заїхати через нашу Сумщину в Україну. Є ще на білоруському напрямку, але там теж небезпечно, бо Росія і Білорусь – це два сателіти, і ми розуміємо, що переміщення наших людей через білоруську територію – це теж небезпека. Отже, немає безпечних маршрутів, але люди їдуть. І люди їдуть щодня. От я дивилась вранці, знову потяг поїхали, знову два вагони повні. Майже 200 людей приїхало вчора буквально за добу.
Коли люди перетинають кордон і опиняються в Україні, то що держава їм одразу пропонує?
Найперше – це прихисток. Вони мають де переночувати, вони мають де і що поїсти, вони розуміють, що їх чекає. Ну, до прикладу, якщо вони хочуть їхати на харківський напрямок, їх безкоштовно везуть на Харків. Якщо вони хочуть на київський напрямок, безкоштовно щодня о 6:47 з Сум відправляється потяг, де є безкоштовні місця в еваковагонах. Вони приїжджають в Київ. Якщо вони не мають де жити, їх зустрічає щодня працівники нашої Київської обласної ОВА. У нас там є пан Ігор, я їм за це дуже дякую. Він щодня звітує, у нас є чат, я це бачу. Хто потребує поселення, також поселяють. Як правило, люди їдуть до своїх знайомих, до своїх родичів, але прямо на пероні нашого київського вокзалу у касі 40 вони отримують свої виплати. Це теж важливо, бо люди на території Росії і на території ТОТ домовляються заздалегідь, і перевізники беруть з них гроші. Ми намагаємось допомогти, але так складається, що люди платять і великі гроші. Деколи, я це говорю щиро, 350-400 доларів коштує на одну людину переїхати. Це величезні суми, і я розумію, що люди продають останнє, щоб виїхати. Тобто ми намагаємось дати інформацію щодо безкоштовного перевезення, але це все дуже складно.
Так хочеться вірити, що настане час і зникнуть евакуаційні вагони, тому що не треба буде людей евакуйовувати, навпаки, люди будуть повертатися додому, але для цього треба менше говорити, більше робити, підтримувати наші Збройні сили, тому що тільки усі разом ми зможемо цю пошесть зупинити.
Так.
Дякую, що сьогодні долучилися до нас. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.